За легендами, тризуб символізує поєднання батька, матері та дитини. У ньому зашифроване слово воля, до якої прагнули наші предки.
Давно-давно жила колись дружна родина, батько й мати, і було в них три сини. Сини росли чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, готові життя за неї віддати. Підросли вони і вирішили піти в світ, прославляти свою матір.
Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя. Дали ім'я першому синові Тризуб.
Настала черга середульшого сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-синій одяг. Своїми звитяжними справами прославив він свою матір. Дістав середній син імення Прапор.
А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мама подарувала своєму наймолодшому синові солов'їний голос. І отримав наймолодший син за свій голос і величний спів ім'я Гімн.
І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, Прапор та Гімн, і прославляють рідну неньку батьківщину.
Наш герб тризуб, та ми зросли, ми є тризуб, немов сім'я єдина. Це воля, слава й сила.
Ми завжди будем, де тато, мама і дитина. Наш герб тризуб, добро і пісня живуть у мирі і любові.
Мов золото тризуб сяє, Україну прославляє.